У селі Камінне Надвірнянського району урочисто відкрили пам`ятник Тарасу Шевченку. У церемонії відкриття взяли участь керівники району, представники громадськості та жителі села.
Дощова погода не зіпсувала свята жителям Камінного. Тут, перед будівлею сільської ради, де відкрили постамент пророка нашого народу, зібралась громада села для спільної молитви та освячення погруддя. Відкривали пам`ятник представники районної влади, голова села та народний депутат України. Головні урочистості з відзначення подвійного свята проходили в сільському будинку культури. Враховуючи ситуацію в державі, вони відбувались із переживаннями за майбутнє нашої держави та все ж з оптимізмом.
Коли народ обирає між свободою і хлібом, і вибирає хліб, то стає, попадає в ярмо і втрачає і хліб, і свободу. Коли вибирає свободу, тоді буде мати хліб і до хліба, і свою державу. Ці слова сказав Степан Бандера багато років назад, і вони актуальні сьогодні, як ніколи. Це слова великого пророка, який сказав і дає нам дороговказ, що ми маємо робити далі і що ми маємо обирати. А ми маємо обирати вільну, незалежну Україну, за яку ми боремось, і день народження якої нашої матінки України сьогодні святкуємо.
Сьогодні усі українці підтримують армію всім, чим можуть. Жителі села Камінне, окрім цього, зуміли ще й відкрити пам`ятник, який буде нагадуванням і наступним поколінням.
Я вам дякую, що в цей важкий час ви знайшли можливість збудувати пам`ятник генію, пророку, який через роки, через віки нагадував нам, що незалежність не дається раз і назавжди, її треба відстоювати, за неї треба боротися і, напевне, складати великі жертви. Пам'ятаєте, давно він ще писав за царів, це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. І от зараз вони стараються доконати нашу неньку Україну, хоча ми впевнені, не вдасться їм того.